Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Лідери Сенату сподіваються розпочати розгляд угоди щодо допомоги Україні та міграційної реформи найближчими днями. Хоча шанси на те, що вона буде схвалена у Палаті представників, виглядають похмуро, пише The Hill. Джерела Punchbowl News стверджують, що лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив присутнім на зустрічі в Білому домі минулого тижня, що він прагне розпочати процес розгляду законопроекту про кордон з Україною вже цього тижня. А лідер меншості в Сенаті Мак Коннелл минулого тижня повідомив, що очікує, що цього тижня палата просунеться вперед із законодавством. Тим часом демократи представили ще один законопроект проти корпоративної жадібності. Група законодавців-демократів на чолі з сенатором Берні Сандерсом хочуть обкласти додатковими податками компанії, які платять своїм керівникам щонайменше в 50 разів більше, ніж середньостатистичному підлеглому. Законопроект проти корпоративної жадібності вже підтримали робітничі профспілки. За їхніми словами, більшість американців обурені величезним розривом між зарплатами директорів і звичайних співробітників. Законодавці порахували, що їхня ініціатива принесе в американську скарбницю 150 мільярдів доларів протягом наступних 10 років. В іншій партії теж не без змін. Нікі Хейлі залишилася наодинці з Трампом і згуртувала навколо себе всіх його суперників, пишуть в CNN. Залежно від кількості набраних Хейлі голосів на праймеріз у Нью-Гемпширі, Трамп може офіційно стати єдиним кандидатом від республіканців, або на них обох чекатиме багатомісячна боротьба з відкритим фіналом. Не знати, чи то пов'язано з Трампом, але до Армагеддону залишилося 1,5 хвилини. Годинник судного дня продовжує показувати небезпечний час. З 1974 року чиказькі фізики-ядерники оновлюють так званий годинник судного дня, які показують, наскільки близько Земля наблизилась до повного знищення. Цього року стрілки залишилися на рекордно близькій відстані до початку Армагеддону. Годинник перевели рівно рік тому на 90 секунд до опівночі, і у 2024 році вчені залишили час без змін. Опівніч символізує момент, коли люди зроблять планету настільки непридатною для життя, що усьому настане кінець. Таке близьке розташування стрілок до опівночі останніми роками спричинене перш за все вкрай високим ризиком ядерної ескалації у світі. Говорять, перед смертю не надихаєшся, але шматок чогось смачненького з'їсти можна. Отож, названо найпопулярнішу піцу у Сполучених Штатах, повідомляють в Daily Mail.
Експерти Pizza Hub нарешті з'ясували, яку піцу в США їдять найчастіше. Нею виявилася піца з нью-йоркського міста. На другому місці за популярністю чиказький стиль, а на третьому – каліфорнійський. Також до п'ятірки увійшли піца в стилі Сент-Луїса, яку їдять переважно в Міссісіпі, детройтського стилю, а також піца ввійшла до цього рейтингу, які віддають перевагу Мічигані, а у середньому піцу в США їдять тричі на місяць, а лідирує в цьому показнику Північна Дакота, де страву вживають щомісяця приблизно 8 разів. Також лідерами споживання є Нью-Йорк, Міннесота та Вісконсин. Ну і у середньому американець з'їдає 288 шматочків піци на один рік. Ласовим для деяких може бути не тільки шматочок піци, для деяких це щось більше, більш екзотичніше. Отож, новина про те, що експерти представили рейтинг штатів, де американці найбільше незадоволені своїм гендером. Аналітики Definitive Healthcare з'ясували, що рівень гендерної дисфорії, тобто незадоволеності своєю статтю або гендерною роллю, збільшився в період з 2018 по 2022 рік у всіх штатах, окрім Південної Дакоти. Найрізкіше зростання за останні роки спостерігається саме у Вірджинії, потім іде Індіана та Юта. Експерти вважають, що зростання таких випадків пов'язане насамперед із підвищенням обізнаності в гендерних питаннях. При цьому наголошується, що п'ята частина з усіх, хто незадоволений своєю статтю, є діти молодше 18 років. Крім того, кількість операцій зі зміни статі також зросла в середньому на 40%. А що кажуть люди? Колись ця фраза мала більшу силу, зараз ж ні. Хоча кількість людей похилого віку зараз в рази більша. А у 2024 році у США з'явиться, до речі, рекордна кількість пенсіонерів. Про це заявили в CBS. Згідно зі звітом Alliance for Lifetime Income, у середньому 11 тисяч американців щодня святкуватимуть своє 65-річчя у 2024 році. Очікується, що цього року США зіткнуться з рекордною кількістю пенсіонерів. Приблизно 4,1 мільйона американців до 2027 року вийдуть на пенсію. Експерти назвали це явище срібним цунамі, найвищим сплеском кількості пенсіонерів за всю історію. І на завершення. Кіноакадемія США оголосила номінації на премію «Оскар 2024». Найбільше номінацій у стрічки «Оппенгеймер» 13, 11 у «Бідних нещасливих», а 10 у «Вбивць квіткової повні». Серед номінантів є і українська стрічка «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Вона змагатиметься за нагороду «Найкращий документальний фільм». Переможців «Оскара» оголосять на голлівудській церемонії, яка транслюватиметься в прямому ефірі на Walt Disney ABC вже 10 березня. І це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами після рекламної паузи.
Радіо UA Чикаго.